У Чернігові завершились масштабні ремонтні роботи в гімназії номер 34, яка зазнала пошкоджень під час повномасштабного вторгнення. Відновлення закладу стало можливим завдяки спільним зусиллям міської влади та міжнародних партнерів, перетворивши гімназію на сучасний та енергоефективний освітній простір.
Дуже важливим є робота по відновленню закладів освіти, які були пошкоджені під час обстрілів міста. І ми собі ставимо більшу задачу не просто зробити відновлення в закладах, а докласти зусиль для того, щоб зробити краще, ніж було. І найліпший такий варіант, найрезультативніший – це коли вдається залучити допомогу і таку співпрацю організувати різних фондів, партнерів.
Гімназія 34 є яскравим прикладом такої співпраці. Аби діти могли вчитися у стінах закладу і здобувати сучасну якісну освіту, долучилися донори з різних країн. Фінська неурядова організація Finn Church Aid допомогла відновити кабінет, що найбільше постраждав унаслідок бойових дій. У рамках партнерства з швейцарською організацією DECIDE облаштовано сучасне укриття, яке тепер є не лише безпечним місцем під час тривог, а й повноцінним освітнім простором. Особливо результативною стала допомога французького фонду «ACTED». Завдяки йому проведено повне утеплення стін, що суттєво покращило енергоефективність.
Якщо порівняти з минулою зимою, то у нас було прохолодно в кабінетах, а на сьогоднішній день дуже тепло. Навіть по одягу можна відразу зрозуміти, якщо в минулому році були вдягнені в теплі кофтинки, то в цьому році навіть у футболках у нас є дітки, які взимку сиділи.
Енергоефективність та енергоощадність – ще один важливий аспект співпраці управління освіти з партнерськими та донорськими організаціями. Гімназія номер 34 у переліку закладів, де встановлено сонячні панелі, акумуляторні батареї та генератори.
В рамках співпраці управління з благодійним фондом «Фортечний», який за фінансування французької неурядової організації реалізуються роботи по встановленню сонячних панелей на даху даної школи потужністю 25 кВт, оснащено акумуляторами накопичення енергії близько 40 кВт та встановлено для забезпечення резервного накопичення енергії додатковий генератор потужністю орієнтовно 25 кВт. І першочергово, звісно, буде заживлено укриття Але також будуть заживлюватися і кабінети навчальні для того, щоб на випадок відключення електричної енергії школа могла продовжити функціонувати. Школа також зможе заощаджувати кошти, бути повністю автономною, енергонезалежною, що є дуже важливим на сьогодні.
Об'єм проведених робіт вражає. За короткий строк гімназія змінилася докорінно. Яскравий фасад, тротуарна плитка – перше, що кидається у очі, але основне – за її стінами.
Дуже змінився заклад освіти, починаючи з їдальні, де ми з вами знаходимося. Це перше, що було тут відремонтовано, осучаснено обладнанням. І у нас була одна із перших їдалень по місту такого формату. Також у нас відремонтовано укриття. Нам допомагали в цьому французька організація ACTED і швейцарська DECIDE, а також кошти міського управління. Замінили повністю освітлення, опалення в закладі, осучаснили тротуарною плиткою. Дуже багато. І на сьогоднішній момент нам встановлюють сонячні панелі. То ми сподіваємося, що ще й у нас буде енергозбереження на вищій якості.
Під час масштабного відновлення особливу увагу приділили створенню інклюзивного простору. Це означає, що заклад став повністю доступним для всіх категорій учнів та учениць.
В роботі по відновленню і також дотримано питання доступності. Облаштовано пандуси, облаштовано на допомогу і встановлено підйомник в укриття, де може спуститися безперешкодно маломобільна група населення. Що дуже важливо, і допомога в ремонті санвузлів. Так само для маломобільної групи населення обладнання санвузла, обладнання кімнати гігієни для дівчат.
Батьки обирають гімназію номер 34, відзначаючи її комфорт, сучасність та значні зміни за останній рік. На початок навчального року в гімназії навчалося 780 дітей і, попри виклики, вдалося набрати 3 дев'ятих класи.
Близько 80% інфраструктури освітньої було пошкоджено у 2022 році. І, звісно ж, роботи по відновленню функціонування в очному чи змішаному форматі навчальних закладів, воно не могло би бути таким швидким без партнерської допомоги, без залучення міжнародної допомоги. І тут проведено досить величезний обсяг роботи всією командою управління по якраз пошуку і організації партнерських стосунків, і з багатьма фондами, організаціями на сьогодні вони вже вибудувалися такі сталі стосунки, де реалізовані вже не один проєкт, і сподіваємося, що надалі у нас буде можливість і продовжити дану співпрацю.
Відновлення гімназії номер 34 – це не просто ремонт, а створення нового якісного освітнього середовища, що відповідає сучасним вимогам безпеки, комфорту та енергоефективності. Цей проєкт є прикладом ефективної співпраці та інвестицій у майбутнє чернігівської освіти.